Всім привіт! Вітаю вас на подкасті «Як на смак». Мене звати Катя, і сьогодні розкажу про тестостерон. Скажу одразу, що я в адекваті. Я розумію, що нікому не цікаво слухати хімічну формулу тестостерону чи якісь научні мудрьоні назви. Тому цей випуск буде життєвим, життєвими порадами. Він буде корисний і чоловікам, і жінкам, тому що цей гормон виробляється в обох статях. Взагалі, тестостерон – це не лише про лібідо чи потенцію, все набагато масштабніше. Тому я розкажу, як низький тестостерон псує нам життя, як його підвищити, як правильно здавати аналізи на гормони. Коротше, все, що приховує за собою цей дуже важливий гормон, простими словами, для поліпшення життя. Поїхали! В інтернеті дуже багато матеріалів, фактів, різних досліджень, всіляких припущень, висновків стосовно тестостерону. Я вам розкажу про ті, які вже точно науково підтверджені і однакові в багатьох джерелах. Також я спиралася на Ендрю Х'юбермана, це дуже відомий американський нейробіолог. Він викладає в Стенфордській медичній школі і веде свій ютуб. Дивилася Кайла Джилета, це лікар та експерт в оптимізації рівня гормонів для поліпшення загального здоров'я. Також дивилася практикуючого лікаря-уролога, який також знається на гормонах. І мало того, що всі вони дуже поважні в своїй сфері, вони науковці, мають ступені, вони дуже гарні чоловіки, вони дуже гарно виглядають. А в питанні тестостерона це дуже важливо, тому що ми ж не підемо до гладкого дієтолога. Так і тут, якщо ми бачимо, що науковець, який займається гормонами, ще й гарно виглядає, це означає, що до його порад треба прислуховуватися. Тестостерон – це половий гормон. У чоловіків він виробляється у яєчках, а у жінок у яєчниках. І також невелика кількість виробляється наднирковими залозами у обох статях. Тестостерон ще називають чоловічим гормоном, тому що його дуже багато у чоловіків і мало у жінок. У жінок основний статевий гормон – це естрадіол. Тому все, що я буду казати далі, більше стосується чоловіків. А про тестостерон у жінок я скажу згодом. Цей гормон відповідає за дуже багато речей. За розмір статевого члена та яєчок, за обсяг м'язової маси, за розмір кісток, за витривалість, за фізичну силу, за стресостійкість. Також він відповідальний за сексуальну активність, статеві можливості та навіть особисті амбіції.
Бачите, як багато пунктів. Тому коли рівень тестостерону вищий за норму чи нижчий за норму, це впливає не тільки на лібідо, а ще й на зовнішній вигляд та на внутрішній стан. Наприклад, ви відчуваєте, що стали більш дратівливим, чи, можливо, у вас депресія, якийсь психологічний занепад. І це може бути ознаками саме низького рівня тестостерону. Це можна легко виявити, підвищити і насолоджуватися життям далі. А зараз я перелічу інші ознаки низького рівня тестостерону і, можливо, ви впізнаєте себе. Ну, по-перше, як я вже сказала, це внутрішнє спустошення. Коли не отримуєш радості від життя, коли важко змусити себе займатися навіть цікавими речами. І важливо, що якщо раніше це приносило задоволення, а тут почали помічати, що і те не хочу, і се не хочу, і взагалі нічого не хочу, якась депресія, то зачекай, поки що не йди до психолога, краще перевірити тестостерон. Ми вже з'ясували, що тестостерон відповідає за кістки, тому якщо є проблеми з суглобами, зв'язками, наприклад, ось ходите в спортзал, тренуєте все тіло, підтягнуті, спортивні, а коліна болять. Ну, на це немає причини, а це може бути ознакою низького тестостерону. Наступним є волосся на обличчі. Якщо ви почали помічати, що борода росте повільно, повільніше, ніж раніше, то це також може бути ознакою. Проаналізуйте себе уночі. Якщо ви почали вставати уночі для того, щоб сходити до туалету, то це є проблемою. Тому що здоровий чоловік, навіть якщо він з вечора напився багато води, він міцно спить і не ходить до туалету. Важливо проаналізувати саме довгий період часу, тому що тестостерон, він такий підступний, він дуже повільно робить шкоду. Тому пригадайте, можливо, ви два місяці тому вставали, потім місяць тому, а потім два тижні тому, і вам здається, та що таке раз в місяць встав і все. Але я ж кажу, він дуже повільно дає про себе знати. А також це стосується сперми. При еякуляції, якщо раніше сперма вистрілювала, а зараз ніби витікає, то це також може бути ознакою. А також сеча. Якщо при випорожненні ви наче допомагаєте собі, натискаєте животом чи ще щось, то також слід перевірити тестостерон. Взагалі слід звертати увагу на мінімальні зміни у сечовипусканні, навіть якщо це потік сечі і він став не такий бадьорий, чи наче вам здалося, що там та я раз помітив чи два помітив, що він не такий бадьорий, це вже може бути проблемою і слід звернутися до лікаря.
Якщо не можеш схуднути і в тебе ніби руки-ноги худі, а живіт є, живіт ніби надули зсередини, як кульку, то також слід перевірити тестостерон. Також це стосується таких грудей, ніби як у жінок. Це через високий рівень жіночого гормону і низький тестостерон. А буває навпаки, коли хлопець занадто худий, і він не може погладшати, не може накачати м'язи, то, перевіривши тестостерон, можна його підвищити і зробити з себе Аполлона. Так, що в нас далі? Далі пітливість. При дефіциті тестостерону порушується терморегуляція. Якщо ви вночі аномально пітнієте і прокидаєтеся наче в калюжі поту, то це може бути ознакою. Також, якщо найменший тривожний стан, і ви відразу пітнієте, і навіть доводиться протирати чоло серветкою, то також слід звернути на це увагу. А буває навпаки, коли всім спекотно, а вам холодно, то також це ознака. Наступне – це сонливість. Коли вам вдень хочеться пару часиків передрімати і на це немає причини, ви вночі гарно спали і якось все було гаразд, а тут якась втома, то це йо-майо дзвіночок. І останньою ознакою, звичайно, є лібідо. Якщо вам не хочеться займатися сексом, коли немає фантазії і коли немає ініціативи від вас. Бувають чоловіки, які думають, що це через постійного партнера, одноманітний секс, довгі стосунки, і знаходять когось на стороні. Там в них нові емоції, якісь приємні, приємні переживання, і тоді в них і бажання є, і все таке. Але проблема саме в чоловікові. Не поспішайте когось знаходити, розберіться зі своїм тестостероном, купіть якісь іграшки для вас з дружиною, з партнером, і тоді тестостерон підвищиться і буде все гарно з лібідо. Цікавий факт. Проводили дослідження, поназбирали різних чоловіків, кожному дали подивитися порнографію і паралельно взяли кров на аналіз. Ну, для того, щоб перевірити рівень тестостерону. І виявилося, що коли чоловік дивиться порнографію, тестостерон збільшується на десять відсотків. А коли займається сексом, то тестостерон збільшується на сімдесят відсотків. Ось така велика різниця. Цікаво, як вони брали кров на аналіз, коли людина сексом займалася.
Ще є дослідження стосовно статевої помірності. Статева помірність – це добровільна відмова від статевих зв'язків чи еякуляції на якийсь час чи на все життя. Е, можливо, ви чули, що помірність, вона дає прилив сил, якесь гарне самопочуття. Е, так ось ці вч-, ці вчені доказали, що помірність протягом тижня збільшує тестостерон на чотириста відсотків. Уявляєте, чотириста відсотків. Але той лікар, якого я згадувала спочатку, каже, що бачив дослідження, яке спростовують цю думку, і каже, що там і не близько чотириста відсотків, там якийсь дуже малий відсоток збільшення тестостерону. А взагалі загальні рекомендації цього лікаря стосовно помірності. Він каже, що треба спробувати і зрозуміти для себе, чи є той приплив енергії, чи якісь інші позитивні зміни. Але треба е, підходити з умом, спробувати єдиноразово чи максимум два рази. Тому що якщо постійно е, таке практикувати, то може розвинутися е, застій у тазових органах. І взагалі дуже шкідливо займатися сексом і коли доходить до закінчення, пережимати певний канал і не давати спермі вийти. Або затискати уретру зверху, так пальцем великим, і не давати також спермі вийти. Це означає еякулювати в себе. Внутрішні органи, статеві органи, дякую, не скажуть. А тепер розкажу, як підвищити рівень тестостерону без препаратів. Перше, на що варто звернути увагу, це дихання через ніс, особливо під час сну. Тому що коли ми дихаємо ротом, то в організмі залишається багато вуглекислого газу. І від цього підвищується кортизол, і тим самим зменшується тестостерон. Щоб навчитися дихати носом уві сні, треба, коли тренуєшся в залі, дихати носом. Бо пазухи біля носа мають здатність розширюватися, і тим самим ми ніби прокачуємо ці пазухи. Ну, звичайно, коли це не тренування, де дихаєш вже і ротом, і носом, і все одно мало. Як ми вже помітили, гормони дуже пов'язані між собою. Як кортизол впливає на тестостерон, так і дофамін опосередковано впливає також. З цього ми можемо зробити висновок, що дуже важливо отримувати багато світла в першу годину пробудження і саме отримувати світло очима. Коли ми отримаємо світло очима, в нас підвищується дофамін, підвищується активність у клітинах, які виробляють меланін, побічно збільшується тестостерон та естроген і, відповідна, репродуктивна поведінка. Також це впливає на самопочуття, на занепокоєння, воно зменшується. В ідеалі отримувати світло слід від двох до десяти хвилин. І це має бути природнє світло. Але якщо такої можливості немає, штучне також підійде.
Цим самим ми зменшуємо кортизол, дофамін збільшуємо, і він допомагає збільшити тестостерон та естроген до здорових показників. Правильне дихання носом і природнє світло покращать однозначно сон. А вже ж спати потрібно по сім-вісім годин на добу, але саме сон не впливає на тестостерон. А ось відсутність сну зменшує тестостерон дуже сильно. Це означає, що якщо спати по десять годин, то тестостерону більше не стане. В інтернеті дуже багато статей на тему оптимізації тестостерону за допомогою харчування. Вони там перелічують продукти, які треба вживати, вони там всі багаті на вітамін Д, на цинк, магній. Освічені люди кажуть, що це може спрацювати лише коли у вас був дефіцит цих речей. А якщо ви і так їли продукти багаті на цинк та магній, це не вплине на рівень тестостерону. Ще на рівень тестостерону впливає пора року. Наприклад, взимку день короткий, дофаміну мало, отже тестостерон низький. А влітку день довгий, теплий, багато світла, багато дофаміну, отже тестостерон як треба. Часто ми чуємо від спортсменів чи бачимо у фільмах, що вони використовують холодні ванни для того, щоб підвищити рівень тестостерону, для того, щоб були кращі показники у спорті. Для звичайних людей холодні ванни не дуже гарна ідея. Краще використовувати контрастний душ. Але робити це регулярно і правильно, за спеціальними схемами, які є в інтернеті. Чому це корисно? Тому що спочатку ми заморожуємо нейрони холодною водою. Ті нейрони, які контролюють серцево-судинну систему і зупиняють подачу крові або сильно скорочують подачу крові і гормонів до статевих залоз. І коли потім статеві залози нагріваються знову, це призводить до гіперрозширення судин. І це вже змушує статеві залози продукувати більше тестостерону. Звичайно, слід відвідувати тренажерний зал, робити там силові вправи, тому що коли ми робимо силові вправи, ми провокуємо вироблення тестостерону. А вже тестостерон дає нам можливість робити більше силових вправ, він нам допомагає нарощувати м'язи, робити кістки сильніше. Але дуже важливо, що треба робити все в міру. У спортсменів, які роблять виснажливі тренування по шість разів на тиждень, організм не встигає відновлюватися, і тестостерон теж. Ну, зараз не відкрию Америку, коли скажу, що алкоголь, паління, наркотики та цукор дуже шкодять організму в цілому. І тому, якщо ми хочемо здорове тіло, здоровий дух, відсутність депресії, стабільну психіку, то слід загасити цигарку та не заважати тестостерону робити своє діло.
Як я вже казала, у жінок також є тестостерон, а показники вищі за норму чи нижчі за норму можуть супроводжуватися наступними симптомами. Наприклад, це акне, це зайве волосся на тілі, особливо на обличчі, це поглиблення голосу, зменшення розміру грудей, зміни у настрої, низьке лібідо і нерегулярні менструальні цикли. Як правильно здавати аналізи на гормон тестостерону? Коли кажуть не ходити перед аналізами до зали, то так справи не буде. Треба здавати ось як життя йде, а не перевіряти підготовлений організм. Вранці найвищий показник рівня тестостерону, тому здавати аналіз треба десь о одинадцятій, о дванадцятій. Вранці потрібно не їсти, здавати аналізи наче серце, а ввечері перед здаваннями не об'їдатися тим, що не входить до раціону. За чотирнадцять-двадцять годин виключити супержирне та супергостре. Для стовідсоткового результату слід здавати відразу на кілька статевих гормонів. Перший – це ел ге, лютеїнізуючий гормон, друге – еф ес ге, фолікулостимулюючий гормон, на сам тестостерон та на ге зе ес ге, це глобулін, зв'язуючий статеві гормони. А аналіз крові на лютеїнізуючий гормон жінки можуть здавати на третій восьмий та дев'ятнадцятий двадцять перший день менструального циклу, а чоловіки – кожен день. Чому потрібно робити саме так? Тому що ел ге та еф ес ге виділяються в голові, в гіпофізі, вони йдуть до яєчок, там вже еф ес ге змушує працювати яєчка, щоб вони створювали сперматозоїди, і вони всі дуже пов'язані. Найважливіше, що я хотіла сказати по цій темі, це те, що здавати аналізи на тестостерон та перевіряти його треба, коли в тебе все добре. Тому що якщо щось почне хвилювати, можна буде порівняти з добрими твоїми нормальними показниками. Може, у вас порівняно з іншими підвищений тестостерон, але для вас це норма. І якщо він впаде, то в загальному розумінні це все ще буде нормою, а для вас це вже проблема і треба піднімати. А зараз я розкажу, чому саме таку тему я обрала для цього епізоду. Кілька тижнів тому мене дуже зацікавило одне питання. Чи може жінка-трансгендер приймати участь у спортивних змаганнях, змагаючись з цисгендерними жінками, тобто з тими, які народилися у жіночому тілі? Коротше, що я з'ясувала? З дві тисячі п'ятнадцятого року по листопад дві тисячі двадцять першого Олімпійський комітет зобов'язував всіх спортсменок здавати аналіз на кров на тестостерон. І до змагань допускалися лише ті, у яких рівень тестостерону був нижчим за десять наномолей на літр протягом останніх дванадцяти місяців.
Ну, жили п'ять-шість років за цими правилами, все було нормально. Жінки-трансгендери, спортсменки були у дуже малій кількості, і вони нічого не вигравали. А тут почалося. Одна за іншою почала вигравати змагання. То велоспорт, то плавання, то важка атлетика. І почалися скандали, люди почали обурюватися. А плюс до того ще був скандал, що двох спортсменок з легкої атлетики не допустили до змагань, бо в них природній рівень тестостерону був вищий, ніж оці десять наномолей на літр, а хоча вони цисгендерні жінки. А ще почали з'являтися дослідження, які підтверджують, що якщо людина народилася у чоловічому тілі і пережила пубертатний період, то це вже сформований чоловік. Тому що тестостерон у його тілі, він на нього вплинув ще в утробі матері. Він вплинув на скелет, на м'язи, тобто він апріорі сильніший. І як би сильно людина не хотіла заглушити той тестостерон, знизити його рівень, за допомогою екстра... естрадіолової гормональної терапії, то вплинути на ті заводські, грубо кажучи, налаштування неможливо, тому що вони незворотні. Олімпійський комітет наслухався всіх цих претензій у свій бік і вирішив змінити правила. Вони подумали такі ділові і кажуть, хай все вирішують федерації. Типу, кожна федерація конкретного спорту хай вирішує, вона дає можливість трансгендерним жінкам приймати участь у змаганнях чи ні. А ще дали свої рекомендації. Там десь десять принципів, в які входять, типу, жінок оглядати не можна, їх не треба відправляти до гінеколога, вони не повинні вживати ніяких гормональних препаратів, щоб тестостерон знизити. Ну, коротше, все, що пов'язано з толерантністю, але як тим федераціям визначити, чи може людина приймати участь, чи буде це справедливо, неясно. Олімпійський комітет сказав, моя хата з краю, вирішуйте самі, ось мої рекомендації. Ну, типу, це логічно. Звичайно, кожна федерація знає краще, як буде справедливіше, які там м'язи використовуються впродовж змагань і все таке. Але тут що основне? Що кожна федерація повинна виділити багато коштів на аналіз, на дослідження. Тому що це не може зібратися п'ять там плавців і сказати, ну да, ми вирішили отак-отак. Чисто подумали самі там і написали свод правил. Ні, вони повинні підкріпити це своє рішення дослідженнями. Але Олімпійський комітет мав це на увазі, у лапках.
Спочатку федерація якось побоювалася робити заяви з цього приводу, тому що боялися осуду спільноти. Але ось нещодавно почали одна за одною робити свої документи, свої висновки, дослідження, і що ми маємо наразі? Є таке об'єднання ю сі ай – Union Cyclist International. Це керівний орган велосипедного спорту всього світу. І вони вирішили, що вони знизять допустимий рівень тестостерону до дві цілих п'ять десятих наномоль на літр, і щоб цей показник був не менше, ніж двадцять чотири місяці у трансгендерної жінки-спортсмена. А інша організація ФІНА з водних видів спорту вирішила взагалі відмовити трансгендерним жінкам-спортсменам в участі з цисгендерними жінками і запропонувала їм третю групу. Нібито буде змагання серед чоловіків, жінок і так звана група Open. Чи вважаєте ви справедливим таке рішення федерацій? Та взагалі, чи вважаєте ви, що це справедливо, якщо жінка-трансгендер буде приймати участь у змаганнях з цисгендерною жінкою? Напишіть про це у коментарях. А на сьогодні це все. Якщо вам сподобався цей епізод та він був корисним, поставте лайк та залиште коментар, мені буде дуже приємно і це допоможе у просуванні цього епізоду. Я вам бажаю гарного дня, закликаю вас перевірити тестостерон та до зустрічі на подкасті «Як на смак».